Малята, вітаю вас! На Україні одне із, на, із найулюбленіших свят – це Різдво. Головними героями Різдва є Марія, Іосип, пастушки і Ісус Христос. А зараз я вам пропоную послухати казку, яка називається «Вовча коляда». Сідайте зручненько та слухайте. Гарне свято Різдво. Весело його святкувати. На столі дванадцять страв, колядники під вікнами. Але хто це стукає, аж шибки деренчать? Це я, вовк. Дозвольте й мені колядувати. Тато з мамою перезирнулися, бо з них зроду такого колядника не було. Та що вдієш? Не боронити ж? Просимо, відповіли вони чемно. Вовк сів під вікном і завив. У, а, коляда, а вашого тата три гостинці. Перший Івасик, друга Олеся, третя Матуся. Віддай тату за коляду Івася. Тато з мамою аж руками об поли вдарили. Вовче, пан брате, де ж таке чувано, де ж таке видано, щоб віддати за коляду рідного синочка? У нас для колядників інші гостинці. Яблука хороші, як намальовані, солодкі, пахучі, ще й чорнобокі. Будь ласка, візьмі яблучка. Давайте, погодився вовк. Але знайте, якщо вам яблука мені не смакуватимуть, то я знову прийду. Насипали йому яблук повну торбу. Вовк, однак, надкусив та й кинув. Ні, не їстиму, хай їх олені гризуть. Висипав яблуко геть і знову прийшов під вікно. Застукав, загрюкав, сів та колядує. У, А, коляда! А вашого тата три гостинці. Перший Івасик, друга Олеся, третя матуся. Віддай тату за коляду Олесю. Вовчику, братику, знов благають його тато з мамою. Де ж таке чувано, де ж таке видано, щоб віддати за коляду ріднесеньку донечку? Ми для колядників горішків приготували. Візьмі їх, ми тобі повну торбу насипемо. То сипте, каже вовк, тільки ви ж знаєте, <clears throat> якщо мені ваш гостинець не припаде до смаку, я і втретє прийду. Насипали йому горішки сухі та й хороші, аж тарахтять. Вовк одне розкусив, але тобто вовкові горіхи не смакували. Виплюнув та й каже: ні, не добрі, хай їх білки лускають. Висипав горіхи з торби і втретє подався під вікно. Сів, морду підняв і завив, заколядував. У, а, коляда, а вашого тата три гостинці. Перший Івасик, друга Олеся, третя матуся. Віддай тату за коляду маму, бо я вже такий сердитий, що ну. Тато за голову вхопився, а діти заплакали. Вовче, вовче, та де ж таке чувано, де ж таке видано, щоб за коляду матір віддавати дрібних дітей сироти? Є в нас для колядників іще один гостинець. Ковбаса свіжа, домашня, візьмі її. Панове вовче, вона тобі смакуватиме. Понюхав вовк ковбасу, завив від насолоди. Ммм, яка краса ковбаса! Якби ковбасі крила, то кращої птиці б не було. А якби й ноги, то й кращого звіра не знайшли б. Схопив кільце ковбаси в зуби та й побіг до лісу. А вже там калядує, дивлячись на ясен місяць, скільки сам собі знає. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, вам сподобалась казка? Сподіваюсь, що так. Гарних вам свят, до побачення!